Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І у нас карта дня, як зазвичай. Як зазвичай, ви вибираєте інтуїтивно свою карту, і ми дивимося, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якась цікава інформація або підказочка для вас. І так, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Переливання з пустого в порожнє. Ви знаєте, така скукота трошечки, розміреність, можливо, помедитуйте сьогодні, знаєте, така трошечки розхлябаність. Можливо, того, що вже ви відчуваєте вихідні, і ви, знаєте, так от, коли людина йде на роботу, так напрягається, а тут розслабленість. От і розслабтеся сьогодні. Дайте спокій своєму розумові, своєму тілові, помедитуйте, якісь водні процедури сьогодні. Якщо ви дивитесь в якийсь інший день, не в суботу, займіться навіть, от, можливо, ви виздоровлюєте, іде у вас на поправочку. Якось так. Ну, в принципі, дуже хороший, приємний день. Ось якось так. Карта номер 2. Тут у нас сімка жезлів. Ви знаєте, сімка жезлів говорить про відвагу, про мужність, про те, що вам прийдеться сьогодні за себе поборотися. В першу чергу за себе. Відстояти свої інтереси, відстояти свою позицію, відстояти своє право на щось або на когось. На щось або на когось. Ну, правильно сказала чи ні? Ось, якось так. Тобто, тут може бути і за кар'єрне місце, тобто за крісло, за посаду, а так само це може бути і в сім'ї. Це може бути через паркан з сусідом не поділили щось. Але карта вам радить, відстоюйте свої інтереси, не дайте нікому плюнути в свою кашу або наступити вам на ногу. От. Як мінімум, людина повинна вибачитись. Карта номер 3. Тут у нас іде відлюдник. Ви знаєте, відлюдник – це дуже така найглибша, найдовша, найтака, ну, потужна-потужна криниця, така, скажімо, карта, так, в таро. По-друге, це у нас ще й старший аркан, так само, як і тут. Тобто важливий день, мудрий день, ви, можливо, сьогодні в пошуках якоїсь істини. Можливо, ви в пошуках якоїсь правди. Можливо, ви в пошуках себе. Можливо, ви себе дійсно ще не знайшли в цьому світі. От ця карта і каже, нікуди не спішіть. Крок за кроком ви йдете до тієї істини, до тієї правди. Правда, до речі, вона взагалі-то дуже часто приховується. Так? Як хтось мені написав нещодавно, Поки правда вдягне червики, брехня обійде весь світ. Ось. Правда, вона не така шустра. Її треба шукати, добиватися. Ось. Шукайте свого шляху. Не спішіть. Це може бути, ви знаєте, навіть що ще. Зустріч або просто розмови з приємними, мудрими, старшими людьми. Ось. Інколи, ви знаєте, я так дивуюсь, інколи діти малі мудріші за дорослих. Ну, інколи. Не завжди. От. Але дуже часто діти говорять дуже мудрі речі. Якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам усім гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!